Взагалі обстановка була така доволі, дуже страшна, моторошна в плані того, що горіли автомобілі, і дим, пилюка, багато було поранених, тобто крики, стогін. Майже всі дії відбувалися на автоматизмі, особливо накладання турнікету, тому що неодноразово я відвідував ці всі курси тактичної медицини, які і проводилися на базі там поліцейських підрозділів і в приватному порядку. Я побачив, що поруч лежить два чоловіка. Один був у формі швидкої медичної допомоги, екстреної медичної допомоги. Проте він вже не подавав ознак життя, тобто йому вже, на жаль, я нічим не міг допомогти. Проте біля нього лежав ще один чоловік. У нього була дуже сильно пошкоджена права нога в районі правого стегна. Метою накладення йому жгута на ногу, оскільки нічого не було під руками, я з свого одягу витягнув ремінь, такий як зараз на мені, цей тактичний ремінь, і ним затягнув йому цю ногу для того, щоб спинити кровотечу. Він був без свідомості. Я після цього чоловіка, там буквально метрів за 10 від нього лежала жінка в цивільному. Я побачив, що вона лежить, у неї ампутація частини правої ноги. Хлопці, які перебували поруч, вони піднесли два турнікети, які я використав, наклав їй турнікет на праву ногу вище коліна, затягнув його і почав її оглядати на наявність ще якихось пошкоджень, виявивши наскрізне поранення у вигляді, біля ключиці, затягнув його турнікетом. І розуміючи, що ми втрачаємо час і вона може втратити багато крові, значить, мною було прийнято рішення її вести в найближчу лікарню. Але оскільки я в Одесі погано орієнтуюся, я тут буквально місяць був, я перевівся по службі сюди, то не дуже я розумів, куди вести. І в зв'язку з цим одного із місцевих мешканців я попросив просто вімкнути навігатор і допомогти мені, показати дорогу, куди її вести. У мене тут стояв поруч автомобіль, він також був значно пошкоджений, у нього було повністю розбите лобове скло. Я сів за кермо, поклали її на заднє сидіння автомобіля і Почали їхати в найближчу лікарню. Мене пропускали майже на всіх перехрестях, бо коли не пропускали, я висовував голову в вікно, вона була в крові, і вони розуміли, що необхідно було їхати. Таким чином, я, в принципі, з моменту, як наклали турнікет, і до лікарні ми за 6 хвилин впоралися, ну, доставили її до лікарні. Після цього я на цьому ж своєму пошкодженому автомобілі повернувся сюди, тому що, ну, розумів, що, можливо, там ще необхідно буде комусь надати допомогу чи ще щось. І приїхавши сюди на місце, то вже я бачив, що тут вже є швидкі допомоги, карети, вже надається допомога, під'їхали волонтери, і вже потім тут на місці мені надали першу медичну допомогу. І після цього перевезли мене вже в лікарню, де я потім був також госпіталізований і проходив лікування. Їдемо привітати з наступаючими святами і взагалі поцікавитися, як в неї самопочуття та здоров'я. Доброго дня.
Доброго дня.
Леночка, привіт.
Доброго дня.
Все добре. Все добре. Я ж тобі казав, що все буде добре.
Да. Я вам хочу подякувати дуже за те, що ви зробили. Я бачила, як ми їхали. Я все бачила. Я бачила, що у вас також було поранення, але ви мене привезли. Дякую вам дуже.
Ленчик, все добре. Все, сонце, все добре.
Дякую. Дякую вам.
Да. Ти ж мені всю дорогу розказувала, як ці історії життя, да? Що, ну, правильно, треба ж було, щоб ти не це, щоб ти не втрачала свідомість. І про чоловіка розказала, і все.
А я не пам'ятаю, да?
Да, і чоловіку дзвонила, потім вже що ти.
Оце я пам'ятаю, да, що я телефонувала чоловіку, казала, що мене везуть до лікарні, а більше так.
Да. Як ти казала, що хорошо вже не буде. Я кажу, все буде, все буде. Це, Лена, невеликий подарунок від керівництва, від мене, від всіх до Різдвяних свят. Це ви користуйтеся.
Дякую. Дякую.
Це ми вам будемо дзвонити на телефон, щоб ви трубку не піднімали, щоб ви могли говорити прямо в вухо.
Дякую вам дуже.
От.
Дякую.
Ну і з Львова будете нам дзвонити, розповідати, як у вас все добре.
Добре.
Окей?
Дякую.
Все, я пішов. Дякую.
Дякую вам. Дякую. Дякую, що.
Давай, все буде добре.
Дякую вам дуже. Дякую.
Все буде добре, Ленчик.
Дякую вам. Я пам'ятаю, як в нього зі спини текла кров. Це я пам'ятаю, була машина Стекла, побиті стекла були, йому було дуже важко вести. Він розмовляв постійно зі мною, казав, все буде добре, Оленко, не хвилюйся, все буде добре. І попри все, що в нього самого було поранення, він ще й спочатку завіз мене, а потім вже поїхав сам у лікарню. За що я йому дуже вдячна, що він мене врятував.